Як живуть звільнені від російської армії села Херсонської області? Що розповідають місцеві жителі про період окупації? І коли може бути звільнений Херсон і лівобережна частина області? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Збройні сили України з 1 жовтня взяли під контроль 29 населених пунктів на Херсонському напрямку. Про це 6 жовтня повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генерального штабу ЗСУ Олексій Громов. За його словами, російські військові на Херсонщині за рахунок резервів намагаються контратакувати, щоб стримати наступ українських військ і відновити втрачене положення.
З 1 жовтня 29 населених пунктів взято під контроль. Окупаційні війська продовжують здійснювати систематичні обстріли населених пунктів та об'єктів інфраструктури в Миколаївській, Херсонській та Дніпропетровській областях.
4 жовтня оперативне командування «Південь» повідомило, що Збройні сили України звільнили від окупації 8 населених пунктів у Бериславському районі Херсонської області. Це Любимівка, Хрещенівка, Золота Балка, Біляївка, Українка, Велика Олександрівка, Мала Олександрівка і Давидів Брід. Наступного дня президент України Володимир Зеленський повідомив про звільнення лише за добу 5 жовтня ще трьох населених пунктів на Херсонщині – Нововоскресенське, Новогригорівку і Петропавлівку.
До речі, хочу сьогодні відзначити особовий склад оперативно-стратегічного угруповання «Олександрія» за створення умов для успішного наступу, за планування і підготовку активних дій на Херсонщині, саме тих наших дій, які вже дають відчутний результат, а буде й більше. Тільки за цю добу на Херсонщині від псевдореферендуму було звільнено і стабілізовано такі населені пункти, як Нововоскресенське, Новогригорівка і Петропавлівка. Рух продовжується.
Міністерство оборони Росії 4 жовтня непрямо підтвердило відступ своїх сил на 30 кілометрів на Херсонщині. Російське видання «Агентство» повідомило про те, що карта бойових дій, яку 4 жовтня показала Міністерство оборони Росії, свідчить саме про відступ російських військ. За даними видання, на карті на Херсонщині лінія фронту напередодні проходила біля населених пунктів Давидів Брід, Добрянка і Золота Балка. 4 жовтня російське Міноборони показало, що під контролем російських окупантів перебуває територія приблизно до лінії між Давидовим Бродом і Дудчанами. Таким чином, лінія фронту у регіоні змістилася приблизно на 30 кілометрів.
Призначений Росією так званий заступник голови військово-цивільної адміністрації окупованої частини Херсонщини Кирило Стремоусов 4 жовтня в ефірі телеканалу «Росія-24» заявив, що у Херсоні все стабільно.
Да все это, скажем, контрнаступление, которое, как показывает практика, заканчивается полным разгромом и летальным уничтожением всех, кто наступает. Поэтому паники никакой нет. В городе Херсоне все стабильно, нормально, никуда никто не прорвался. Ну и знаете, самое интересное, я как-то сказал в одном из эфиров, напомнил врагам, которые коверкают сегодня украинский язык, лишь бы не говоря по-русски. Запомните, враги, наш тактический прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
Але вже за 2 дні, 6 жовтня, Стремоусов розкритикував, як він зазначив, деяких представників Міноборони Росії і безпосередньо очільника цього відомства.
Из-за некоторых, я не говорю предателей, а бездарных военачальников, которые реально не удосужились и не ответили за все те процессы или прорехи, которые на сегодняшний момент есть. Да, действительно, многие говорят, что на месте бы министра обороны, который допустил до такого положения дел, просто мог бы как офицер застрелиться.
В Американському інституті вивчення війни 5 жовтня зазначили, що продовження контрнаступу українських сил на півночі і півдні, ймовірно, змусить Кремль віддавати пріоритет обороні одного району операції за рахунок іншого. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що звільнені села перебувають у жахливому стані.
Як відомо, вже сьогодні підтверджено Генеральним штабом Збройних сил України і КА «Південь». Дійсно звільнено близько 500 кілометрів, квадратних кілометрів території Херсонської області. Ну, якщо казати, що в якому стані знаходяться ці села і населені пункти, які звільнені, то це дуже жахливий стан. То дійсно окупанти, вони не церемонилися не з будівлями, не з адміністративними, не з приватними. Вони, ну, не знаю, чи шукали вони ворогів там, чи просто виміщували свою злобу. Але майже вся інфраструктура зруйнована в цих містах, селищах, містах, населених пунктах. І взагалі руйнувалися всі дороги, руйнувалися адміністративні будівлі, руйнувалися школи, руйнувалися лікарні. Ну, якщо казати, то там, напевно, вже жодної цілої шибки на всі ці території знайти дуже важко.
Олександр Самойленко зазначив, що до звільнених сіл організована гуманітарна допомога. Крім того, місцевим жителям надається можливість евакуюватися.
На ті території, які сьогодні звільняються, отак будемо казати, з коліс, ну, так само вже їде і державна допомога, і вже волонтерські Волонтерські організації, будемо казати, в гарному сенсі, вони сьогодні там змагаються один з одним на те, що хто скоріше, хто найширшу допомогу надасть сьогодні тим людям, які залишилися. Звичайно, більша частина тих людей, які знаходяться на окупованих територіях, це літні люди або літні люди, які там, ну, з якихось причин не змогли виїхати під час евакуації з цих населених пунктів. Тому сьогодні налаштована евакуація, вивіз їх там в бік і Кривого Рогу, і Запоріжжя, і, ну, в інші міста України для того, щоб там, ну, якось змягчити ті всі виклики, які виникли після того, як було звільнено. Треба розуміти, що в багатьох селищах немає води, майже всюди немає світла, немає там, де проведено, там немає газу, тому, ну, знаєте, сьогодні найкращі заходи – це евакуація цих людей і виведення їх з зони там, ну, активних бойових дій. Тому, знаєте, як кажуть, Херсонщина звільнюється, але питання соціального характеру, питання там побутового характеру, вони існують.
Голова Херсонської обласної ради розповів, що на звільнених територіях, де це можливо, починають відбудовувати комунікації.
На деокупованих територіях відновлюється сьогодні інтернет, сполучення, відновлюється постачання там, де це можливо. Це відновлюється в повному обсязі, там, де поки неможливо, встановлюються генератори, до яких підключаються, ну, ті необхідні будівлі, які зберегли хоча б, ну, деякі там функції, скажімо так, будівлі для того, щоб проживати і мешкати спокійно.
Утім, політик закликає жителів звільнених населених пунктів зараз виїхати звідти.
Я запевняю, що в кожному селі, в кожному населеному пункті, місті, яке буде звільнятися, життя буде відновлюватися дуже швидко. Ми всі чекаємо, ми всі готові, держава готова надавати будь-яку необхідну допомогу. Всіх мешканців деокупованих сіл я закликаю поки що виїхати і дати можливість військовим дійсно зачистити ту територію, подивитися, щоб не було там ситуації з замінуваннями, не було ситуації з якимось постпротиправними діями наших опонентів. Тому і впевнений, що вже дуже скоро вони повернуться до своїх місць проживання і будуть жити спокійним там цивільним життям, як це було до початку там повномасштабної агресії Росії в Україні.
Олександр Самойленко також розповів, чи можливо підготувати звільнені села до опалювального сезону.
Руйнування, дивіться, якщо ми беремо на сьогоднішній день всі населені пункти, які там звільнюються, Ну і там, де все повністю газифіковано, звісно, там постачання газу немає. Але ми розуміємо, що в селах дуже багато будівель, які мають альтернативні можливості опалення. Це, то будемо казати, якісь пічки. Крім того, сьогодні військова адміністрація замовила об'єм, ну, будемо казати, альтернативних таких, ну, негарне слово буржуйка, це колись там воно виникло, але воно є, це альтернативні пічки, які споживають, ну, мінімальну кількість палива, але видають максимально там теплову енергію. Тому будемо намагатися там забезпечити людей, наскільки це можливо, такими пічками. Тому одна із причин, що ми просимо виїхати з тої території, для того, щоб ми, ну, могли забезпечити їм гідне життя, скажімо так, за межами окупованих територій, взагалі подивитися, наскільки ці території, які залишилися, я маю на увазі села і селища, вони ну, сприйнятні для життя взагалі в подальшому.
Голова Херсонської обласної ради також додав, що у багатьох звільнених населених пунктах зруйновані інфраструктурні об'єкти.
Зруйновані будинки, школи, лікарні, вони показують, ну, знаєте, це лікарня, школа – це центр цивілізації в цьому населеному пункті. Якщо ми, ну, знаєте, повертаємо людей, то ми принаймні повинні їм пообіцяти, що вони отримують хоча б первинну медичну допомогу, вони отримують там, ну, гідну кількість харчів, знову ж таки, цих засобів гігієни і все інше, але, ну, якщо людина не зможе там отримувати підвоз цього при зруйнованій інфраструктурі, якщо ми це будемо робити так, щоб забезпечити декілька людей, ну, всім необхідним, для цього треба ставити під загрозу життя інших людей, ну, я кажу, що напевно відверто, то нам краще, звісно, перевести цих людей, декілька, які залишилися, в безпечне місце, і забезпечити їх принаймні на час, ну, скажімо так, відновлення якоїсь там інфраструктури.
Голова Бериславської районної ради Дмитро Сливченко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що у звільнених селах зараз перебувають близько третини жителів. Гуманітарну ситуацію, яка там склалася, він називає критичною.
Критична ситуація, зі слів наших військових, дай Бог їм здоров'я, кожне село, де звільнили, розграбоване, розбите, світла нема, магазинів нема, ну, зовсім нічого нема. Тобто ті будинки, які були, наші люди виїхали, розграблені. Якщо не змогли щось витягти, то розбивали. Ну, ситуація катастрофічна. То повертатися почали люди, Чекали довго достатньо і хочуть повернутися додому, і багато хто повертається. Це небезпечно на даний час, ну, люди як люди хочуть попасти додому.
Місцеві жителі налаштовані оптимістично і готуються до зими, каже голова Бериславської районної ради.
Повертаються, вже будують, перекривають криші, чекають на стройматеріали, які їм там частково надають, там фанеру, там шифер, таке, що можливо надати. Але люди налаштовані швидко все налагодити і жити далі.
Про період окупації люди розповідають жахливі речі, додав Дмитро Сливченко.
Те, що заганяли людей у підвали, самі жили в їхніх будинках, кого зовсім виставили за двері, сказали, тепер ми тут будемо жити. Розповідали, що зачем вы, говорит, избы кирпичами обкладываете? Ну, такое. То есть дивувались асфальту по селах, освітленню, яке на вулиці було. Ну, дивні люди. Це не люди, це якісь хижаки, дикарі, я не знаю. Те, що мені відомо, це людей по селах, ну, зазвичай молоді хлопці, ну, молоді, 18-35, багато позникало, ну, те, що я знаю. Яка їхня доля далі невідома поки що. За тортури не чув, а от за те, що люди пропадали, це чув. І що з ними зараз, то теж невідомо. Ну, поліція займається, наша поліція, як тільки військові проходять далі, зразу заїжджає поліція, заводять кримінальні справи, все це бачать, тобто робота ведеться, і це добре.
Жителька одного із звільнених сіл Новодмитрівки Великоолександрівської громади Херсонської області Наталя Щетина розповіла, як вона помітила, що російські військові почали відступати.
Обично у нас вже вони не їздили селом, а їздили по об'їзній і дуже, ну, такими цивільними машинами, легковими їздили. А коли ми вже побачили, що їдуть воєнна їхня техніка і повністю загружена їхніми солдатами. І вони їхали за селом, щоб їх ніхто не бачив. І ми поняли, що вони тікають. Українських військових ми вже побачили на другий день. Вони йшли по центральній вулиці, по обидві сторони, і ми всі вискакували і раді, і сміялися, і плакали. Ну, в общем, таке чувство, що вообще.
Пані Наталя також розповіла, як поводили себе російські військові, поки Новодмитрівка перебувала в окупації.
Ну, для мене був страшний момент той, коли от їхав бурят на мотоциклі і І собака за ним бігла, і він остановився і почав возле нашого двора по ній стріляти. От тоді, звісно, я дуже злякалася. От ми постійно були вдома. Коли вони їхали, старались ховатися, дивилися так, щоб вони нас не бачили. На транспорті старались тільки на велосипедах їздити. Який транспорт у кого був, старались його розкорочити, щоб вони не забирали, тому що вони все забирали. В чужих хатах, де не було людей, повиїжджали, забирали всі електроприлади, все забирали. І машини, розбивали їх, їздили, розбили, бросили, взяли другу, знайшли, розбили, бросили.
Волонтерам час від часу вдавалося доставляти до села необхідну допомогу, каже місцева жителька.
Зразу нам позривали всі мости, потім почали лодками переправлятися на ту сторону. І там з села, що на тій стороні, з Долгового, в кого були машини, ті їздили туди, на ту сторону, в Кривий Ріг, і хто що заказував, купляли, люди привозили і лодками перевозили нам. Ну, коли зайшли вже рашисти ці і поселилися напроти цього села Долгового, то вони його регулярно почали обстрілювати, люди всі виїхали і все. І потім волонтера одного розстріляли, Олега Шкуру, розстріляли нашого волонтера, і з 8 людьми, 8 людей він вивозив, сюди товар, а туди людей вивозив. Його розстріляли. Після того, вообще, наверное, довге время ніхто не їздив, не плавав туди, нічого. Ну, потім батюшка пішов і почав їх просити, щоб вони цю дорогу не обстрілювали. Батюшку вони слухали. І батюшка то піде, коли там наші везуть якусь передачу чи що, і вони тоді не стріляють той день. Привозили передачі опять через лодки, а тільки треба було вставати посеред дороги, відкривати багажники. Вони в бінокль це все провіряли, а потім можна було закривати і їхати.
Наталя Щетина розповіла, що так званий референдум російські сили у Новодмитрівці не проводили.
Референдуму взагалі не було, у нас тут бойові дії були. У нас постійно или в Великій Олександрівці гепало, или десь там далі, или ближче, или в Давидовому Броді. Ми оце так, у нас йдуть бойові дії, у нас взагалі ніхто навіть не споминав за цей референдум.
Новодмитрівка і інші села зазнали руйнувань, зазначила місцева жителька.
В школі кришу геть попробивало. Нашого родича там під ворота вирвав, велика, і ворота з фірточкою вилетіли. Возле току є там хата Чекамових, так теж одні ребра на криші.
Ну, в сусідньому селі там повністю згоріли і магазини, і клуб, і все там згоріло. Одні стіни залишилися після цих прильотів.
Зараз жителі Новодмитрівки намагаються ліквідувати наслідки окупації, каже пані Наталя.
Ми зараз готуємо їсти нашим солдатам. Те, що нас накоїли рашисти, розгрібаємо всі свої адмінбудівлі, школи, садики, наводимо порядки. Кожен в себе возле двору наводить порядок, тому що раніше ніхто не міг, навіть боялися з двору вийти. Тепер кожен потрошку село своє вичищає від цієї цілої чуми.
Міністерство оборони Великобританії із посиланням на власну розвідку цього тижня повідомило, що Збройні сили України 2 жовтня розпочали новий етап наступальних дій у Херсонській області. Просуваючись на південь, українські підрозділи посунули лінію фронту ще на 20 кілометрів, головним чином завойовуючи східний берег Інгульця і західний берег Дніпра, але поки не загрожуючи основним російським оборонним позиціям, зазначено у повідомленні британських військових. За їхніми прогнозами, російська армія, ймовірно, вбачатиме зростаючу загрозу у напрямку Нової Каховки як одну з найбільш актуальних проблем. Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко розповів, як поводяться російські військові на території цієї громади.
Особливо це відчутно на правому березі двох населених пунктів. Це Козацьке, Веселе. Ці два населені пункти також входять в Новокаховську міську територіальну громаду. Там величезне скупчення і техніки, і людей, і, зрозуміло, боєзапасів. І протягом останніх декількох днів це чутно, тому що наші Збройні сили працюють чітко, і ці вибухи від Шилової до Козацького і в самих населених пунктах, хоча там і нічні є якісь дії їхні, вони намагаються все-таки з лівого боку більше, наскільки їм вдається, перекинути якісь додаткові сили із того, що базувалися на лівому березі, на правий берег. Але робота Збройних сил України настільки чітко паралізувала їхню діяльність, що ну, є такі елементи страху.
Мер Нової Каховки зазначив, що, за його інформацією, серед тих, хто співпрацював з окупантами, поширюються панічні настрої.
Тішить, що мене, тому що колаборанти, які, так сказати, думали, що вони набули іншого статусу і будуть там завжди. Сьогодні це паніка, це страх, ну, я точно знаю, що вже є заправлені автомобілі їхні, які вони речі майже складають свої, щоб драпати. Я знаю, що вчора там в 10-й школі, в Корсунській школі Є такі і заяви, і вимоги, і істерики з точки зору, що збирайте документи, будемо евакуюватися в Крим. Тобто сьогодні гаряче під ногами.
Жителі правобережної частини Херсонщини, яка ще перебуває в окупації, готуються до того, що у регіоні триватимуть бої, каже Володимир Коваленко.
Збройні сили, в основному концентрація їх рашистські на правому березі. Ну а Збройні сили України виконують чітко свою роботу. Ну, ми не будемо, звичайно, говорити про відстань, де вони знаходяться, але в розмові з тими мешканцями, які на сьогоднішній день залишилися, вони удосконалюють своє місце перебування, ті, що не можуть виїхати, в підвалах, облаштовують їх, заносять туди воду, продукти певні, закладають вікна, де може бути якесь, так сказати, місце враження, і готуються до зустрічі Збройних сил України з перемогою, навіть якщо це буде поки що тільки правий берег, хоча, звичайно, всі мріють, що це воно відбудеться без перерви.
Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Роман Світан розповів, просування українських військових на Херсонському напрямку стало можливим завдяки тому, що до того вони регулярно знищували сили і засоби російської армії у цьому регіоні.
На правом берегу Днепра в районе Херсонщины российские войска накопили очень много сил в последние полтора месяца, когда были переброшены войска ВДВ с Изюмского направления на Херсонское. Для того, чтобы провести успешное наступление, нужно было уменьшить плотность войск огневым поражением, что и было произведено в течение этих полутора месяцев. Наша арта, наши хаймерсы, авиация, байрактары очень хорошо отработали по российским позициям, уничтожили определенное количество войск россиян. И после того, как уже россияне не смогли удерживать линию обороны, у них она в том районе на севере Херсонской области очаговая. После этого украинские войска приняли решение наступать, но не во фронт со стороны Давыдов Брода на Берислав, а во фланг с севера на юг вдоль Каховского водохранилища. Именно такая тактика привела к тому, что россияне вынуждены были уйти с северной части правобережной группировки, это их практически до Дудчан, то есть где-то в районе половины Береславского плацдарма на правом берегу сейчас освобождено от россиян.
Ну а далі російські військові будуть намагатися утриматися у Бериславі і в районі Каховської ГЕС, вважає експерт.
Они отрывают новую линию обороны от южнее Дудчан до Давыдов Брода по северу и укрепляют Берислав, так как это ворота к выходу на Каховскую ГЭС. В ближайшее время украинские войска подтянут артиллерию, подтянут основные части уже к новой линии фронта и продолжат дальше обрабатывать российские, новые позиции российские до следующего броска примерно на 20-30 километров в сторону Каховской ГЭС. Либо окружение Берислава, это Бериславского гарнизона, даст нам выход на Каховскую ГЭС, либо его уничтожение также даст выход на Каховскую ГЭС. Именно это действие для украинских войск будет с тактической точки зрения правильное, так как даст нам контроль над Новой Каховкой, над Каховской ГЭС и над водоводом, который выводит воду Днепра в сторону Крыма.
Утім, Роман Світан зауважив, що біля Херсона досі залишається велике скупчення російських військ.
Постоянно идут попытки контратак в сторону Николаева и южнее Снегиревки. Это Любимовка и Любомировка. И планируют все-таки выход на Николаев, может дальше какой-то прорыв, в зависимости от тех сил и средств, которые им предоставлены в районе Херсона. Потому, я думаю, в ближайшее время мы увидим освобождение северной части правобережной группировки, может быть, даже вплоть до Ингульца, до левого берега Ингульца, правого берега. А дальше, исходя из той обстановки, которая к этому времени будет сложена, уже украинское командование будет принимать решение по либо штурму Херсона или, может быть, его полному окружению со стороны с юга, со стороны Александровки, это вдоль моря, в лоб, это южнее Снегиревки, и с севера, если подойдем, то уже будем решать вопрос о форсировании Ингульца, либо выхода его на правый берег, также со стороны Снегиревки, дальше окружение Херсона, в зависимости от тех сил и средств, которые останутся у россиян на момент уже принятия решения.
Наступати ж на вже звільнені населені пункти на Херсонщині російські військові вже не будуть, вважає експерт.
Все, что севернее Берислава, с точки зрения тактической, россиянам не нужно. У них нет сил и средств для того, чтобы удерживать эту территорию. И как раз именно это и послужило, отсутствие сил у россиян послужило тем толчком при принятии решения, когда они начали уходить из этой части. То есть можно говорить, что по линии Мыловое, Давыдов Брод, все, что севернее, россияне вряд ли будут еще штурмовать, им этот участок не нужен.
А от лівобережна частина Херсонщини може бути звільнена після деокупації Мелітополя, каже Роман Світан.
От Запорожья до Донецка. Это примерно 250 километров ширины фронта, но глубина там до 100, в районе 100 километров. В принципе, это такая длинная полоса, которую при наличии определенных резервов, накопленных сил, украинская армия может прорвать и, в принципе, рассечь. То есть, я думаю, левый берег освобождаться будет уже после того, как украинская армия выйдет из-под Орехова на Мелитополь или из-под Гуляйполя в сторону Бердянска, или один из вариантов это из-под Угледара в сторону Мариуполя, то есть выход на Азовское море сначала. После того, как рассечем эту группировку на две части, ее раздвинем, то есть россияне опять из оперативно-тактических соображений уйдут на восток в сторону Мариуполя и на запад за Мелитополь. А уже после освобождения Мелитополя будем заниматься левым берегом.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.